Ой, у лісі на полянці стояли повстанці. Посходились до потічку вмиватися вранці.
Мене звати Андрій Бень, я є комендант табору «Лицар честі».
Пане журналіст.
Я приїхав сюди, щоб виростити з тих молодих людей справжню українську національну еліту. Слава Україні!
Так, слава нації!
Ідея табору в мене виникла ще рік тому, як я сам проходив подібний табір, правда, важчий, на Сумщині з молодіжним націоналістичним конгресом. І ми от їдемо з другом додому і вирішили зробити табір тут. Зразу повідомили Андрія, бо Андрій вже на Сокальщині, це в Городиловичах.
Це де? На Сокальщині?
Чому саме в Городиловичах? Тому що тут було спалене село, і місцевість дуже підходить під цей табір. Тобто тут поблизу є річка, також є питна вода, що не менш важливо для табору, для проведення табору. Ну, одним словом, ми порадилися, почали залучати спонсорів Миколи Івановича, щоб він допоміг нам, бо самим в табір влаштувати дуже важко є. От і ми почали роботу над зголошувальну кампанію. В принципі, найприємніше з цього табору, що вже було 4 дні, що є видно результат в дітях. Тобто, які вони приїхали, які вони поїхали, я вже навіть бачу за цих 4 дні. Дуже приємно, що вони навчилися співати гімн ОУН. Це, як я вже розказував, всі дуже згуртувалися. Аж мурашки йдуть по шкірі, і так дух захоплює, коли вони співають цей гімн. Вони проходили вимарш, надзвичайно складний, ми були з ними як спостерігачі. І цей вимарш, не всі пішли на цей вимарш, але справді вони там дуже здружилися. Табір покидають поки що тільки по поважних причинах. Справді таких халявщиків нема, і це дуже приємно. Ну, загалом, ще надіємось, що з табору ніхто не піде. Але діти дуже хороші, розумні, файні, і дуже приємно, що в Україні є майбутнє. Все.
Я Соломія Фаріон, член Молодіжного націоналістичного конгресу та Конгресу українських націоналістів.
Табор.
Писар табору. Він зачитує накази табору, також він слідкує за документацією табору і також він входить в провід. У нас є таборова пошта.
О!
Це така скринька, куди всі охочі, але в принципі і не всі охочі, а всі, тому що хто не напише листа, буде покараний. Але всі можуть написати якийсь лист або своїм друзям, або цілому рою, або проводу. І якщо цей лист не анонімний, то ми його зачитуємо ну, в певний час. Сьогодні, наприклад, зачитували на сніданку. Всі слухають і, звичайно, там можуть бути якісь смішні речі, може бути якась така підбадьорююча інформація. Ну, люди не мають часу на те, щоб займатися лишніми справами, а лише мають час на те, щоб розвиватися і фізично, і духовно. Для цього вони ходять на лекції, ходять на різні ігри, змагання. Ну, так. Ну, я думаю, що на таборі ніхто не скучає. Написав 18.
Роман, пиши.
Переважно комендант – це людина така врівноважена, добра. От, він нікого не чіпає, ніхто його не ненавидить, а от бунчужного навпаки. В нього задача така, щоб постійно люди, діти були в тонусі. Основне завдання бунчужного, чи основна риса, яка має бути присутня у бунчужного, це справедливість. Якщо бунчужного до кінця табора не ненавидять, то значить табір не вдався.
Ну,
Це його водночас ніби бояться, але поважають, якщо це хороший бунчужний. Бо ну, якщо людина буде неавторитетна в цій ролі, ну, його ніхто не буде слухатись, він скаже, давайте відтискайтесь, він скаже, та почекай. От. І тому ну, це треба підбирати відповідну кандидатуру. Ще на таборі такі є дні, коли міняється керівництво, коли таборовики стають на місце проводу, провід – це керівництво, знаєте. От, таборовики стають на місце проводу, а провід на місце таборовиків. Ну, змішується з таборовиками. От якраз у нас був цей день вчора такий. От, і ми бігали з полінками тими проштрафленими, відтискались, напевно, більше всіх, бо діти хотіли скористати свої, відірватися на проводі. А тут був якраз такий шанс. Встаємо кожного ранку, ми встаємо о 7 годині. О 7 годині Починається наш день з руханки. От, ну, як тут ми біжимо до каплички, ви, напевно, проходили біля неї. От, біжимо туди, там проводимо руханку і повертаємося назад. От, після цього відбувається відкриття таборового дня. Це така процедура, коли піднімають прапори на щоглу. Це, до речі, щогла і хрест. Одні з основних атрибутик табору. Ось, піднімаємо прапори, співаємо гімн. Ось, ну, зачитується наказ, програма, що буде відбуватися цього дня.
А гімн державний.
Гімн України і гімн ОУН. Після того йде сніданок, а після йде у нас переважно теоретична, так, теоретично-практична частина, потім обід, а потім спортивна частина. Ось. Ну, з теоретичної частини це у нас читають це гутірки, от, на різноманітну тематику. Знаєте, що таке гутірки, так? Ну, це як колекції, тренінги, щось таке, сумісне поняття. От, щодо спортивних забав, це у нас футбол, волейбол.
Так і розказую.
Середня сильно просідає.
Так, то нічого, воно від мене не піде. Коли є птичка, з Назаром, так.
Не спіши.
Так.
Я потім, я після. Однаково. Як ведмідь. Да.
На великому.
Я пластунка з куреня числа 28, номер Христини Алчевської. Мені дуже сподобався цей табір, і особливо, як тут загартовуються, наприклад, як бавляться в баскетбол, волейбол і різні і другі інші ігри.
Мені також сподобалися тут спортивні ігри. Дуже гарно проводять час учасники вишкільного табору. Мені тут дуже також подобається.
Я Матвіїв Назарій, курінь 57, Сидора Шелеста. Цей табір мені подобається тим, що він дуже схожий до наших пластових таборів, і в ньому тут багато дітей загартовується.
Володимир Курило, село Привіт. Ну, щоб морально і фізично загартуватися, і в принципі так воно і стається.
Я Богдан Ласьків Сокаля. Приїхав для табору, щоб підтримати фізичну форму, виховати характер, стати лідером.
3, 2, 1. Пошикувалися. 0, 1, 2, 3, 4, 5.
Довго бігають.
Раз. Під мій рахунок. Два. Три. Не халявити. 10. Стали.
3, 4.
Дякую за науку! Прошу. Розкіш!
Під нього треба пролізти і верхній, його перескочити. Потім іде мишоловки. Це такі значить, ці патики і між ними розтягнуті мотузки. Під ними теж треба пролізти, це такі коридори. Потім після того буде йти вікно, от, в яке треба заскочити, проскочити. Після того стіна, яку перелазять, слалом, це патики навтикані, і між ними треба попробігати. І фінішний спринт. От.
То я собі уявляю, як в тій норі. Як хочуть.
Ну, це якраз і спосіб її подолати.
Хай признаються, після цього видається диплом. Клаустрофобією не страждає.
Дивіться, як треба робити. Туди, побіг. Раз, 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 давай, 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 давай. Отак. Так, давай. Пішов, пішов, пішов.
Тепер замість зарядки сюди.
А може реально замість бігати?
Мене звати Роман Лінчук, і в цей табір я потрапив за своїм власним бажанням. Про цей табір мені розповів мій сусід Назар, який є керівником, одним із керівників цього табору.
В цьому таборі я дізнався багато різних речей. Найбільше мені сподобалось те, що нас навчили правильно як в'язати вузли, переходити через різні переправи. І також мені сподобалось те, що тут є різні види спорту. За види спорту, за перші місця нам дають нам призи в розмірі банки згущеного молока. Також тут нам читають лекції, багато різних лекцій, з яких ми навчаємося. Найбільше мені сподобались лекції про те, як можна за допомогою компасу і карти орієнтуватися на місцевості. Харчування у нас дуже, дуже добре. На сніданок нам дають каші, на обід можуть дати якийсь суп або борщ і кашу теж. А на вечерю нам дають переважно більше каші. Мене переконало переїхати сюди те, що тут були мої колись родичі. Тут був мій прапрадід.
Коли ви вмирали, вам дзвони не грали, ніхто не заплакав за вами. Лиш.